Вітаю! Розв'яжемо номер 9.11. Якщо це математика, це 19.11. Мінус 2 у мінус третьому степені. Це означає, що двійку ми опускаємо у знаменник, але дивіться, мінус тут окремо до степеня не відноситься. 1 поділене на 2 у третьому степені. І це буде мінус 1 восьма. 4 десятих з мінусом записуємо. 4 десятих мінус ставимо обов'язково у мінус другому степені. Спочатку скорочуємо, тоді буде мінус, скорочуємо на 2, це буде 2 п'ятих. 2 п'ятих у степені мінус 2. Друга степень означає, що нам треба записати дріб, обернений до даного дробу. Це буде мінус 5 других, 5 других у квадраті. Дорівнює квадрат від'ємного числа є число додатнє. Пишемо 5 у квадраті 25, 2 у квадраті – це 4. Ділимо 25 на 4, 24 ділиться на 4, це буде по 6 і 1 четверта. Розв'язали цей приклад. Тепер дивимось, мінус у нас за дужками, тому ми його просто переносимо за знак дорівнює. 3, 1 третя у мінус другому степені, міняємо знак, це буде 3 перших або просто 3 у квадраті. 3 у квадраті. Це означає мінус 3 помножити на 3, це буде мінус 9. І останній приклад, мінус перед дужками. Тепер тут возводимо, перевертаємо дріб, мінус залишається, буде 3 других, 3 других у третьому степені. Дорівнює. Третя степінь і мінус дає нам мінус, але перед дужками ще мінус, тоді 2 мінуса буде з плюсом. 3 у кубі – це 3 помножити на 3, ще раз на 3, 9 на 3 – це буде 27, і двійка у третьому степені – це буде 8. Тепер треба нам скоротити, тобто 27 поділити на 8, виділити цілу частину. 24 ділиться на 8, це буде по 3, і 27 відняти 24, це буде 3, 3 восьмих. Ми розв'язали з вами номер 9.11 другого рівня складності. Дякую за увагу.